Я, звичайно, вибачаюсь, але в Ютубі один олух, який продає трактори, не буду називати марку, сказав, що у Кентавра Model S п'ятсот чотири міст як у двадцять четвірки Кентавр. Ось вам Кентавр двісті сорок чотири, ось його міст. Давайте візуально. Видно? Видно, да? По розмірам. І ось міст п'ятдесятки. Видно, ні? Коли залишаєш такі коментарі, то дійсно думай головою. Ну, а сподіваюсь, це відео буде корисним для тих, щоб ви побачили, що п'ятдесятка дійсно важка. п'ятдесятка побудована на нормальному шасі, має хорошу коробку. А, і давайте одразу. Два четвірки ж є, можна ж одразу задній міст. двадцять четвірки. Задній міст п'ятдесятки. Уважно. Піввісь. Зараз отут покажу вам піввісь. Вона різна. Обираючи трактор, звертайтесь краще в Мотостор.